Ну що ж, друзі, Володимир Зеленський розповів, кому готовий передати владу. А керівник його офісу Андрій Єрмак твердить, Зеленському варто йти на другий термін. Чи готова Україна до виборів, чи відбудуться вони найближчим часом і хто нині лідер серед симпатій українців? Про все це і не тільки поговоримо з заступником голови Центрвиборчкому. Сергій Дубовик до нас доєднується. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що знайшли час.
Доброго дня.
Отже, якщо зупинка бойових дій буде найближчим часом, Зеленський твердить, вибори обов'язково відбудуться, і парламентські, і президентські. Наскільки ми взагалі готові до такого процесу, адже розуміємо, військові на фронті, українці за кордоном. Чи готується нині Центрвиборчком до проведення такого процесу?
Знаєте, Центральна виборча комісія постійно перебуває в стані готовності, тому що існують конституційні законодавчі процедури, які вимагають від нас вчинення тих чи інших дій в разі скасування військового стану. Тому ми готуємо виборчу інфраструктуру, відновлюємо діяльність Державного реєстру виборців, напрацьовуємо методичні матеріали, пов'язані з виборчим кодексом і можливими законопроектами, які будуть потрібні для проведення перших повоєнних виборів.
Якщо ми говоримо про умови, в яких, ймовірно, доведеться проводити волевиявлення, чи є якісь альтернативні варіанти, які розглядає Центрвиборчком, наприклад, залучення виборців для голосування через цифрові платформи на кшталт «Дії», яким чином можна організувати вибори для тих, хто знаходиться за кордоном, адже наші виборці знаходяться не тільки в країнах, наприклад, Європейського Союзу та дружніх нам країнах, але й на території Російської Федерації, але це, певно, окреме запитання. Тобто, чи давайте для початку, чи розглядаються якісь такі нововведення для проведення виборів після завершення бойових дій?
Ну, ви знаєте, ми <clears throat> вивчали цілу низку нововведень, і на сьогоднішній день, з точки зору Центральної виборчої комісії, перше, не може йти мова про голосування в інтернеті, тому що в жодній країні світу такого розміру, як Україна, і з точки зору виборчої інфраструктури, на національних виборах такі методи не застосовуються. Ми також вивчали ідею поштового голосування в одній з наших робочих груп, але теж прийшли до висновку, що на сьогоднішній день це не актуально, враховуючи те, що перші повоєнні вибори будуть привертати увагу не тільки міжнародної спільноти, але будуть привертати увагу українських виборців. І будь-яка, скажімо, затягування з оголошенням результатів, будь-яке відхилення від тих процедур, до яких ми звикли, може поставити під сумнів волевиявлення виборців, під сумнів сам результат. Тому на сьогоднішній день ми вважаємо, що всі виборчі процедури, до яких ми звикли, традиційно звикло українське суспільство, слід зберегти такими, як вони є.
Друзі, певно, так, будь ласка.
Що стосується Да, що стосується голосування за кордоном і взагалі виборчих процедур, то ми розробляли пропозиції до спеціального закону, так званого закону ad hoc, про перші повоєнні вибори. Це стосувалось організаційних, фінансових і решти питань, пов'язаних, власно кажучи, з організаційно-технічним проведенням виборчої кампанії. Але на сьогоднішній день у нас є два основних виклика, про що казав і голова Центральної виборчої комісії, наголошував неодноразово, і мої колеги. Нам потрібна зміна в законодавстві в сучасних умовах, навіть існуюче законодавство, яке вирішило два питання. Перше, це впровадження системи активної реєстрації виборців. Мова йде про те, що виборчу адресу можна міняти не з початком оголошення виборчого процесу і до певної дати перед проведенням виборів, а в постійному режимі. Щоб громадяни заявили державі про свою реальну виборчу адресу, де вони збираються проголосувати. Це б дозволило вирішити питання голосування тимчасово переміщених осіб. Ми б з'ясували, скільки громадян знаходяться за кордоном, в якій країні, в якому населеному пункті і як планувати мережу виборчих дільниць за кордоном. Друге питання, яке необхідно вирішити, на нашу думку, це питання відходу при голосуванні за кордоном від мережі, власне кажучи, дипломатичних і консульських установ. Потрібно просто сказати, що дільничні виборчі комісії утворюються за поданням МЗС. І таким чином вирішити питання створення або виборчих хабів, де ми б змогли створити, скажімо, на території таких великих міст, ну, умовно кажучи, як там Берлін, Варшава, там і інші міста, декілька виборчих дільниць в одному населеному пункті за кордоном, якщо нам це погодить країна перебування і нам будуть цьому сприяти, щоб ми визначились врешті-решт, яким чином ми можемо провести голосування для максимальної кількості виборців. Тоді це розв'язало б дуже багато питань, навколо чого зараз існують проблеми. Отже, перша проблема – де знаходяться вибори, друга проблема – щоб нам дали можливість за кордоном організовувати дільниці там, де це доцільно з точки зору Міністерства закордонних справ і Центральної виборчої комісії.
Що стосується тих українців, які знаходяться нині на території країни-агресорки, чи це питання закрито? Там голосувати буде не можна?
Однозначно там голосувати буде не можна, там відсутні наші дипломатичні представники, ми не можемо гарантувати там додержання всіх виборчих стандартів, які вимагає від нас українське законодавство і українське суспільство. Вказані громадяни будуть закріплені за, ну, на сьогоднішній день, принаймні, якщо ми говоримо, виходимо з реалій існуючого законодавства, за консульськими округами поза межами України. Ці пропозиції буде вносити Міністерство закордонних справ.
У них буде можливість проголосувати поза межами Російської Федерації, виїхавши за кордон, якщо у них є така можливість. Мова йде не про окуповані території, а про конституційно і міжнародно визнані території Російської Федерації. Що стосується окупованих територій, то тут питання однозначне: на будь-якій окупованій території жодна держава своїх виборів не проводить.
Друзі, певно, у вас є багато запитань. Залишайте їх, будь ласка, в коментарях, адже почасти тема виборів все ж виникає в нашому інформаційному просторі. Як гадаєте загалом, чи спроможна Україна в нинішніх умовах, навіть з умови зупинки бойових дій, провести цей процес якісно та прозоро? Пишіть, будь ласка, це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору і тому намагаємося розбиратися із такими складними темами так само. От я на початку анонсував, що Володимир Зеленський розповів про того, кому готовий передати владу, і, звісно, це буде людина, яку бере український народ. Утім, керівник Офісу президента твердить, Володимир Зеленський має йти на другий термін, бо більш досвідченого лідера воюючої країни в Україні не було. І от, знаєте, пане Сергію, зараз, коли дивлюся на рейтинги політиків, їх створюють умовно, ну, самі ж соціологи. Тобто у нас поки що ніхто офіційно про те, що збирається балотуватися, не заявляв. Чи варто взагалі, ну, от як сприймати умовно ті прізвища, які нині лідирують у цих от опитаннях? Так, як показує досвід минулих років, чи співпадають потім результати з тим, що нам, от, наприклад, там за якийсь ще великий час до початку голосування показують соціологи?
Знаєте, як правило, Центральна виборча комісія не коментує таких речей, але, в принципі, лідери перегонів на той чи інший момент зрозумілі. І всі рейтинги як окремих кандидатів на ті чи інші посади, як політичних сил з'являються не випадково, тому що в Україні все одно існує політичне життя. Працюють громадські організації, працюють політичні партії, ті чи інші політики, скажімо, позиціонують себе по відношенню до суспільства, по відношенню тих чи інших проблем. Це нормальне явище навіть в умовах війни. Будь-яка цивілізована країна через те проходила, давайте згадаємо навіть країни антигітлерівської коаліції, демократичні, там все це відбувалося. Навіть в Британії під час коврових бомбардувань все одно намагалися визначити рейтинг тих чи інших політиків, відношення суспільства до тих чи інших ініціатив, хоча там існував на той момент уряд національної єдності на чолі з Вінстоном Черчиллем, заступником якого був лідер опозиції Етлі. Тобто навіть в умовах війни це нормальне явище, це необхідне явище для того, щоб політики розуміли, яке відношення суспільства до них і до тих чи інших проблем.
Тут цікаво, що нещодавні рейтинги Київського міського інституту соціології показують деяке падіння рейтингу президента, і пов'язано воно з тим, що Зеленський не може вирішити питання завершення війни. При цьому абсолютна більшість респондентів, відповідаючи на запитання, чи готові вони жертвувати якимись територіями задля завершення бойових дій, відповідають «ні». Тобто вони звинувачують президента у відмові від капітуляції, але при цьому самі жертвувати територіями і віддавати їх Росії не готові. От може пояснити такий суспільний, соціальний процес?
Ви знаєте, я не є професійним політологом чи соціологом, але ви ж саме бачите, що в тому, що ви сказали, закладене протиріччя. Тобто, з одного боку, суспільство вимагає звільнення всіх територій і вихід на конституційно визнані кордони, з іншого боку, хочеться пришвидшити ці питання. Значить, перше, про що я казав, свідчить про патріотизм і готовність до національного спротиву, а друге свідчить про те, що люди, ну, скажімо так, стомлюються від війни, стомлюються від тих, скажімо, і наслідків, на тих обставин, на, скажімо, ті проблеми, які військовий стан на нас всіх накладає. Тобто для мене це очевидно. Ці речі, в принципі, очевидні, вони зрозумілі. Як на мене, вони відповідають, ну, дійсно настроям суспільства.
Останні опитування СОЦИС показують, що Володимир Зеленський і Валерій Залужний є лідерами серед опитування довіри. Так, українців далі йдуть політики з суттєвим відривом. Знову ж таки, тут ми навіть без прізвищ, але чи демонструє нині, на вашу точку зору, певний запит до тих, хто буде балотуватися? Так, чи змінювався він, може, з 19-го року, чи змінила його велика війна? Тобто, чи є у вас уявлення, кого зараз українці хотіли б бачити на чолі держави? Без прізвища, а скоріше, якими якостями має ця людина володіти?
Ну, ви знаєте, знову ж таки повернемось до історії. В історії відомих нам країн завжди або одразу після війни, або, скажімо, через деякий час існував запит на колишніх військових, на, скажімо, як символ порядку, як символ організації. Це безумовно, що частина суспільства, оскільки ми все ж таки на сьогоднішній день досить мілітаризоване суспільство, пов'язує своє життя і майбутнє з певними військовими елементами. Це притаманно не тільки Україні, це було притаманно і Франції, і Сполученим Штатам, згадаємо президента Ейзенхауера, і досить багатьом країнам, де відставні військові очолювали уряди, очолювали державу. Але, ну, як свідчить практика, одразу після війни є запит на керівників, які будуть спроможні зробити відбудову держави. Тому що перший момент, ну, до початку, під час війни є попит на мілітарних лідерів. Після перемоги одразу постає питання на лідерів, які відбудують державу, поведуть її далі. Тому, знову ж таки, наша соціологія чітко показує, ну, скажімо так, не можна кожне суспільство назвати стандартно, але це стандартний підхід цивілізованого суспільства в стані війни. З одного боку, авторитет діючого головнокомандувача, цивільна людина, яка себе проявила, яка нами керує кожен день. З іншого боку, попит на, ну, можна сказати, на умовного де Голля. І він буде зберігатись. І такий попит буде і на парламентських виборах, і на місцевих виборах. Я думаю, дуже багато людей, які пройшли війну, будуть балотуватись до органів місцевого самоврядування, і буде попит на депутатів, які пройшли фронт, які відображають настрої ветеранського середовища. Це звичайні речі.
Ну, друзі, за кого б ви віддали свій голос, якби вибори відбулися у осяжному майбутньому? Напишіть в коментарях ваші слова підтримки Володимиру Зеленському. Якщо бажаєте, теж можете залишати. В Офісі президента нас дивляться та читають. Тож ваші коментарі обов'язково дійдуть до адресата. І от про військових якраз хотілося поговорити. Ми часто говоримо про президентські вибори, забуваючи, що у нас будуть ще парламентські, місцеві вибори. І серед тих, хто захоче, напевно, висунути свою кандидатуру, буде багато військових. Ми говоримо навіть не про тих, хто проходить за партійними списками, мажоритарники, зокрема, люди, які для того, щоб переконати виборців голосувати за нього, мають спілкуватися зі своїми виборцями, працювати на місцях тощо. Ми не знаємо і не можемо навіть прогнозувати нині там процес демобілізації в нашій країні, навіть за умови зупинення бойових дій. Тобто далеко не всі, хто нині зі зброєю в руках знаходяться там на лінії фронту, зможуть одразу повернутися умовно до себе додому для того, щоб там вже балотуватися на якісь посади, наприклад, на місцевих виборах в органи місцевого самоврядування. От яким чином можна забезпечити їх виборче право? Тобто вони ж мають право не тільки обирати, а й бути обраними.
Ну, по-перше, наш закон про статус і правовий захист військовослужбовців, він чітко дає на це відповідь. Військовослужбовці можуть балотуватися і можуть бути депутатами місцевих рад. В разі обрання на звільнені посади сільських, селищних, міських голів чи народними депутатами України, чи секретарями відповідних рад, вони будуть відряджатись до відповідних органів місцевого самоврядування або до Верховної Ради України. Тобто, в принципі, на законодавчому рівні певним чином це питання вирішено.
Ну, це якщо вони вже обрані, так? А як же ж їм провести передвиборчу кампанію, умовно, у себе в регіоні, звідки вони родом, якщо вони знаходяться...
Давайте повернемось до останньої мирної кампанії, до органів місцевого самоврядування.
Угу. Давайте.
Я сам 10 років був депутатом місцевої ради і обирався за мажоритарним принципом відносної більшості. Це районна в місті Києві рада.
Тобто, якщо ми говоримо про сучасний стан передвиборчої агітації, і ви навіть згадайте, чи багато було поквартирних обходів, традиційних якихось мітингів чи зустрічей. Всі ці елементи виборчої агітації чим далі, тим більше йдуть в соціальні мережі, в інші засоби, в YouTube, в інші засоби масової інформації. Тому я не бачу великих проблем. Тим більше, якщо людина збирається балотуватись в місцеву раду, де до 10 тисяч виборців, тобто до мажоритарки, я думаю, що вона обов'язково має бути відома виборцям. Бо інакше, що буде вона проводити безпосередньо агітацію, що не буде, вона, ну, навряд чи, так принаймні свідчить статистика, буде обрана до цієї невеликого органу місцевого самоврядування. Те саме стосується і кандидатів на посаду сільських, селищних, міських голів. Якщо людина відома, якщо у нього є група підтримки і люди його знають, то я не бачу жодних застережень. Головне – забезпечити право балотуватися, щоб вона не була нічим обмежена. І я не думаю, що наші військові масово підуть з окопів кудись балотуватись. Але оце потрібно врегулювати в законодавстві, особливо якщо у нас буде тимчасове припинення вогню, але буде відсутнє вогневе враження території, і все ж таки буде вирішуватись питання, що замість воєнного стану буде якийсь інший стан, але остаточно мирної угоди у нас не буде. Так живе не одна країна, я неодноразово про це казав. Існує стан війни, Південна Корея перебуває в стані війни, але вибори проводить. Але там є угода про перемир'я, є зафіксована, скажімо, територія розмежування, де вони можуть здійснювати демократичні процедури. Так само повинно бути і у нас. Якщо ж казати про демобілізацію, да, безумовно, це буде певною проблемою, тому що одночасної демобілізації не буде. Зрозуміло, що, скоріше за все, так. Я думаю, не є великою державною таємницею, демобілізація буде відбуватись, ну, Збройні сили мають техніку, її треба буде зберегти, вивести в місця постійної дислокації або на місця на лінії розмежування. Будуть демобілізовані воїни старшого віку і поступово, скажімо, тих, хто тимчасово придатний до військової служби, і поступово, скажімо, Збройні сили будуть скорочуватись, коли для цього наступлять передумови. От в цей момент головне, якщо це буде співпадати з виборами, не втратити цих виборців. І знову ж таки повертаюся до питання активної реєстрації, щоб той же виборець, який буде демобілізований з війська, чітко міг заявити, де він планує віддати свій голос, щоб він не попав, скажімо, в списки спеціальних виборчих дільниць військових частин чи по місцю постійної дислокації, а міг проголосувати у себе вдома, чи де він цього бажає.
Знаємо, що голосують, ну, для тих, хто, можливо, Ніколи не стикався з цією інформацією, голосують абсолютно в різних віддалених частинах земної кулі. Так, голосує і полярна станція Вернадського, і ув'язнені, засуджені українці в місцях позбавлення волі. Усюди цей процес налагоджений був завжди. Але Україна тепер може стикнутися з масовою потребою голосування безпосередньо в зоні бойових дій на лінії бойового зіткнення. Так, ну можливо, не безпосередньо в окопах, бо є постійна ротація, там, наприклад, на другу лінію оборони. Утім, наскільки, да, от реально просто поясніть, я певно, що ви вивчали це запитання, провести безпосередньо голосування, таємницю голосування зберегти, так, бо безпосередньо там, де нині найгарячіше.
Я хочу вам сказати, ми не тільки вивчали це питання, а в 2019 році на виборах президента ще й організовували голосування в військових частинах. Ми утворили 75 виборчих дільниць на базі військових частин за поданням Міністерства оборони. Була проведена колосальна робота, щоб максимальна кількість військовослужбовців, які перебували на лінії розмежування, змогли скористатися своїм голосом. Тобто ці механізми напрацьовані, і хотів би вам сказати, що, скажімо, скарг на голосування військовослужбовців, застосування адмінресурсів чи якісь системні порушення на голосування саме цих військових спецдільницях у нас не було. Від жодного кандидата з президента не було жодних претензій щодо організації ЦВК і командуванням на той момент Збройних сил, Генеральним штабом голосування на військових виборчих дільницях. Я б звернув увагу наших глядачів, що у нас зовсім інше військо. Це не військо часів, скажімо, мовно кажучи, Кучми, Януковича, Ющенка. У нас свідомі люди, які прийшли, особливо Збройні сили після Революції Гідності, і зараз мобілізовані гражданські люди. Це не хлопці-строковики, які голосували в військових частинах. Тобто у нас немає сумнівів, що ми зможемо організувати це голосування, тим більше, якщо не буде системного враження території, і ми будемо розуміти дислокацію і можливості, це буде організовано.
І дякую вам за це пояснення. Наостанок, є люди, які мають громадянство України, утім, певний час не живуть на території нашої держави, виїхали, зокрема, і через бойові дії, і через, можливо, якісь політичні обставини. Так, серед них, ну, наприклад, один з найвідоміших, це блогер Олексій Арестович, який заявляє свої президентські амбіції, утім, вже скільки, ну, понад півтора року, напевно, не живе на території України. Чи може така людина балотуватися, наприклад, в президенти?
Ну, розумієте, у нас поки що діє попереднє законодавство мирного часу. Ми не застосовували до президентських виборів, виборів народних депутатів України новий виборчий кодекс, відповідно, під виборчий кодекс, під конкретні статті, будемо так казати, не було судової практики. Але, скажімо, існує попередня судова практика, де визначалось, чому людина не може брати участь у виборах в зв'язку з виїздом за кордон. І що стосується, скажімо, навіть пана Арестовича, треба зрозуміти, на якій підставі він виїхав за кордон. Все ж таки він чоловік призовного віку, Він не є тимчасово переміщеною особою, тобто виїхав він після початку війни, значить, йому треба буде пояснити свою відсутність. Але кажучи от про необхідність регулювання законодавства, це питання не до Центральної виборчої комісії, ми виконавці, є політичне питання.
Ну ви ж будете реєструвати кандидата, ви ж будете рішення ухвалювати чи ні?
І експерти, і народні депутати піднімають питання уточнення, саме уточнення цих питань. Це повинно бути політичне рішення. Так само трошки подовжу, ви мене про це не питали, але от зараз в зв'язку з прийняттям закону про множинне громадянство виникають питання, а як бути з цим? Одразу скажу, що з точки зору виборчого законодавства України первинна наявність українського громадянства. Наявність чи відсутність іншого громадянства виборчу систему і виборче законодавство України, так скажу, не цікавить. Тому що у нас є головне, якщо людина має громадянство України, він є виборцем, він має право голосувати. Позбавляти громадянства України це компетенція або президента України, або відповідних судів. От якщо у нього немає громадянства України, він виборець і не кандидат.
Навіть якщо у людини є громадянство країни-агресорки, наприклад, а якщо є другий паспорт, наприклад, країни-громадянки, країни-агресорки?
Ну, знову ж таки, я вам кажу, що для мене, ну, як для члена Центральної виборчої комісії, це не має жодного значення.
Угу.
Значення має наявність у нього паспорта громадянина України і відповідність громадянина іншим, ну, відсутність інших обмежень, встановлених виборчим законодавством. Все решта для нас, скажімо, вторинна. Якщо буде встановлено, що не можна бути громадянином країни-агресора або проживати на території країни-агресора, якщо законодавець це визначить, значить будемо з'ясовувати по всім кандидатам, ну, принаймні на пост президента України, народних депутатів України, наявність чи відсутність цих обставин і приймати відповідні рішення.
Дякую. Ну тут залишається лише побажати вам сил, бо розуміємо, це серйозний виклик, який стоїть перед нашою Центральною виборчою комісією. Сподіваємося, що врешті ми пройдемо гідно через це випробування. Дякую вам, що сьогодні знайшли час і допомагали розбиратися зі складними питаннями. Заступник голови Центру виборчкому Сергій Дубовик до нас долучався. Друзі, вам дякую за те, що ви були з нами. Слухайте, ну відповідей сьогодні багато цікавих, тому вподобайте вже лайком, будь ласка, цю бесіду. Хай більша кількість людей побачить цю розмову. Ну і пам'ятайте, що в принципі розкачування теми виборів у першу чергу вигідно Росії, допоки війна не закінчилася, адже бачите, от скільки проблем, які можуть врешті завадити нам справедливо провести такий процес. Тому будьте обережні і сприймайте критично всю інформацію, яка з цим пов'язана. За кого б ви віддали свій голос? Залишайте цю думку в коментарях. Це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо абсолютно різні точки зору. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.